Початок у мене такий майже як у всіх, з Майдану. Початок війни, від початку війни на війні. Спочатку як волонтер, потім вже як капелан. Прийшов по всіх, по всьому розмежуванню сиділа. Спочатку не було так капеланів багато, ми їздили, нас пару шість чоловік було. Ми їздили буквально по всій межі, у кожній частині, всюди повертали, де можна було, допомагати нашим хлопцям, тому що, дивлячись на то, були спочатку добровільчі батальйони, ну, вони хоч за ідею були, йшли, вони вірили і несли на себе той тягар, буквально перемагали усім. Потім Збройні сили, там вже трошки була гірша ситуація, тому що Збройні сили набрали через воєнкомати всіх і всяких, і тому дуже багато роботи було з ними. Ну і в даний час вже, ну, прийшов буквально майже всі гарячі точки, майже всі, в тому числі і Донецький аеропорт. Ну, хоч там трошки був, я там не рахую, що я там був, там завезли молитва і назад, бо то, то там, розумієте, що таке було аеропорт. Ми вже тепер всі прекрасно знають. Ну, дуже багато різних випадків. Мій бус сиділа перший раз, коли ми приїхали, двадцять дві кулі витягнули з буса. Потім той бус посиділо, загинув, хоч його і сюди він був доставлений, але то вже було, то вже не був бус, то вже було, як приїхав на, на С Т О, не підняли, подивилися і зразу пустили, бо сказали, що це так як небо в зірках, там немає вже що робити, там вже, він вже покійник, кажуть, між нами, двохсотий був. Хлопці казали би його поставити в центрі тут, як аби люди дивилися. Ну, ви знаєте, перші рази ми самі не знали, як, як з ними говорити, як поводитися, тому що приїжджаєш, починає служба, ну так дивляться на тебе, так приїжджають якісь другі теж так. Тому я вирішив, і не тільки я, і більше капелани теж, бути з хлопцем на передовій, на самих передових позиціях. Якщо ти є, якщо ти щось там робиш, хлопці бачать це, тобі довіряють, вони не з тобою, вони з тобою відкриті. Тоді вже починається співпраця. І цим тим самим хлопці відкриваються, і ви знаєте дуже прекрасно, як, як друг має друга чи подружка подружку, як на своє серце вилиє, легше на душі стає. А тим більше, коли ми говоримо, віддаємо свої ті всі болі, всі свої ті такі Справи Богові, то Бог очищає нашу душу, вселяє Святий Дух, і тоді дуже прекрасно людині живеться в цьому світі. І тим більше легше переносяться ті всі там обстріли, то, то все. Ну, доставляли більшість, ну, продукти, одежу, все, що могли, що, що ми могли зібрати, то ми везли. Що хлопці заказували, що їм треба таке, і мені посилки, таке, ну, хто вдома готує посилку, доставляли туди. Потім вже їхали, як капелан їхав, я вже там лишався на, на довший час. Ну, все одно з собою щось мусиш брати, приїжджаєш, хлопці дивляться на тебе, а що капелан привіз. Так само і я буду там десь якісь волонтери приїжджали, так біжиш, то дивишся з дому, ніби хоч може з заходу, не з Коломиї, але десь з заходу посилка, так дивишся, так, так тут часточка тої душі, тої нашої, то з дому прийшло. А ті письма, здається, ну, здається, ну, дитячі письма, воно, ну, так собі тут здається там, а там це дуже сильно, підняття такого настрою, такої душі, така, ну, дуже, дуже прекрасно. І тому і для хлопців я б хотів звернутися та й до коломиян наших, щоб вони просили своїх дітей, аби малювали далі ті малюночки. Це є дуже, дуже сильно. Там не тільки те, що підняття настрою, а воно рятує життя, по суті діла. Та молитва дитяча. Як ми приїхали, батько загинув, приїхав до дівчинки, дівчинки три роки. Вона склала ті рученятка, так при мене на серце не раз сам плакав, як дитина. Вона склала ті рученятка і молиться: Боженько, верни мені тата. Це щось було таке надзвичайне. Ну, не витримуєш теж, теж плачеш. Ну, хлопці плачуть. Гірше вже, як не плачуть. Коли вже душа черствіє, коли він вже стає таким роботом, вже гірше. Це вже погано. І тоді вже й наша праця здається марно. Хоча вона є не є марно, воно весь час витягує хлопців. Весь час хлопці підходять, ну якось так. Я так, дивлячись на то, здається, такий як тато для них. Хоч я такий самий, як і вони, може старший в руках, старший набагато. Не мої діти, внуки, але все діло для них тато, не тільки такий духовний, не приймають, туляться. Дивлюсь навіть на ті, у нас був такий з Городенки двадцять четвертий на початку. Після бою виходячи, він брав гітару, грав на гітарі, здається, хлопці всі почали співати, все забувалося. Це гітара, це життя. А що Бог робить у серцях, що Бог творить у нас всередині, це дуже багато значить. Тому така ситуація.